Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий красивий візеруночок. Він дуже просто в'яжеться, але у виробах виглядає досить ефектно. Отже, для прикладу я набрала 20 петель. Рапорт даного візерунку має 6 петель, це так, де ми будемо робити перехрещування. А також далі ви вже вибираєте, скільки ви хочете між ними робити виворотних, чи, можливо, ви лицеві хочете зробити. Тож сам рапорт у моєму випадку це буде 6, це де коса йде, і я взяла 2 виворотних. Тому зараз на екрані я вам вставлю схему даного візерунку і почнемо разом з вами в'язати. Що ж, перший ряд. Я вив'язую кромкову, 2 виворотних і починаю наш візерунок. Тут буде в першому рядочку 6 лицевих. Далі йде 2 виворотних. І знову рапорт наш 6 лицевих. В кінці 2 виворотні і кромкова. Другий ряд нашого візерунку, якщо ми в'яжемо з вами поворотніми рядами, то буде виглядати наступним чином. Ми просто будемо в'язати по візерунку. Тобто, яку петлю бачимо, таку і в'яжемо. В моєму випадку на початку ряду кромкова 2 лицевих, далі 6 виворітних, 2 лицевих, 6 виворітних, 2 лицевих і кромкова. Ось, пров'язали ми другий рядочок нашого візерунку. Третій ряд ми в'яжемо точно так само, як перший. Кромкова, 2 виворітних, 6 лицевих, 2 виворітних, 6 лицевих. В моєму прикладі ми маємо два рапорти. Ось третій ряд ми пров'язали. Четвертий ряд у нас виворітний, тому ми пров'язуємо знову по візеруночку. 2 лицевих, 6 виворітних. У випадку, якщо ви в'яжете по колу, то весь цей час ви просто в'яжете з першого по четвертий ряд включно, ви в'яжете 6 лицевих і 2 виворітних.
Ось, все, 4 ряда ми пров'язали. І в п'ятому рядочку ми будемо робити перехрещування. Перший раз я вам покажу, як це робити, на першому рапорті я вам покажу, як це робити за допомогою додаткової спиці, а на другому, як я роблю це без додаткових спиць. Кромкова, 2 виворітних. І ось тут, де в нас 6 лицевих, що ми робимо? Ми знімаємо 2 лицевих на допоміжну спицю, залишаємо їх за роботою, ниточку виводимо вперед. Ось наші петлі за роботою, пров'язуємо одну лицеву і далі із додаткової спиці пров'язуємо 2 лицевих. Ось таким чином. Далі на додаткову спицю знімаємо одну петлю, залишаємо її перед роботою, пров'язуємо 2 лицевих, повертаємо нашу лицеву і пров'язуємо її. Таким чином, бачите, в нас вийшло перехрещування. Так, 2 виворітних. І ось на цьому рапорті я покажу вам, як пров'язувати даний візерунок без ось цієї додаткової спиці. Що я роблю? Я ось так дві оці петлі я пропускаю, в третю заходжу ось так спицею, обережненько ось так знімаю, одягаю назад отих дві петельки, які зняла, а ось цю надягаю наперед. Таким чином я поміняла їх місцями, тобто третю цю петлю я винесла наперед, а дві тих залишила поза нею. Тепер пров'язую лицеву, лицеву і лицеву. Так, тепер тут нам треба одну цю петельку залишити перед роботою, тому я отак ззаді заходжу, заберу дві петельки ось так, обережненько знімаю першу, потім одягаю її і назад повертаю цих дві. Знову ми поміняли їх місцями. І тепер просто пров'язуємо 3 лицевих. Все, і в кінці маємо 2 виворотні і кромкова. Останній рядочок нашого візерунку, нашого рапорту, виворотній, ми пров'язуємо знову по візерунку 2 лицевих, 6 виворотних. А якщо ми в'яжемо по колу, то 2 виворотні і 6 лицевих, там, де в нас перехрещування були. Все, 6 виворотних.
2 лицевих і кромкова. Ось ми пров'язали рапорт нашого візерунку, і ось так він лягає. Давайте ми ще раз з вами пров'яжемо ще один рапорт. І так, з першого по четвертий рядочок включно ми в'яжемо 2 виворотних, 6 лицевих. Це в лицевих рядах. У виворотних ми в'яжемо 2 лицевих, 6 виворітних. Якщо ж ми в'яжемо по колу, то з першого по четвертий ряд ми пров'язуємо 2 виворотних, 6 лицевих, 2 виворотних, 6 лицевих, 2 виворотних, ну і так, скільки у вас рапортів. Тож, зустрічаємося з вами у п'ятому рядочку нашого візерунку, і я вам покажу ще раз, як ми робимо перехрещування. Ось, повертаюсь до вас. Ось я вже пров'язала з першого по четвертий рядочок, і тепер у мене буде п'ятий ряд нашого візерунку, де ми робимо перехрещування. Кромкова 2 виворотних, і де в нас 6 лицевих, що я роблю? Ще раз показую вам. Беру ось цю лицеву, ось так зачіплюю за нею, обережненько знімаю, повертаю дві отих, що ззаді були, і цю наперед одягаю. Все, і пров'язую 3 лицевих. Далі тут я заходжу ось так ззаді, беру дві петлі, першу пропускаю, обережненько її знімаю, повертаю на спицю і одягаю назад тих дві. І знову пров'язую 3 лицевих. Все, наш рапорт пров'язаний. Якщо ж вам складно, то можете використовувати додаткову спицю. Ось наших 6 лицевих. Ми 2 лицевих перезнімаємо на додаткову спицю, залишаємо їх за роботою, пров'язуємо одну лицеву і тепер із додаткової спиці пров'язуємо 2 лицевих. У нас вийшло перехрещування з нахилом вправо. Тепер перехрещування з нахилом вліво. Знімаємо одну петельку, залишаємо її перед роботою, пров'язуємо 2 лицевих і тепер із нашої додаткової спиці пров'язуємо лицеву.
Все. І дві виворітних. І останній рядочок нашого візерунку ми вже в'яжемо по малюнку. Тобто, яка в нас петелька була, таку і в'яжемо. Якщо ви в'яжете по колу, то у вас буде 2 виворотних, 6 лицевих. А якщо ви в'яжете поворотніми рядами, то 2 лицевих, 6 виворітних. Все. Ось такий прекрасний візеруночок у нас виходить. Дуже легко, дуже просто. Надіюсь, вам було все зрозуміло. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку.